Сьогодні вам покажу, як ловити рибу монстра сом-зомбі на озері Кванчкін. Для початку треба піймати панцирників вагою від двадцяти кілограмів. Для цього вам можна використовувати, наприклад, ну, часто використовуються шматки риби великі, крупний живець використовується. Також можна ловити на різні наживки вже більш високого рівня. Тут підписано, от велика печінка в мене ловилась, наприклад, там консервоване м'ясо. Тобто дивитесь, підбираєте під е, куряча печінка і так далі. Нирки буйвола, от є річний рак, ну це було там таке. Підбираєте під те, що вам, якщо на низьких рівнях, то крупний живець берете або шматки риби великі і не паритесь. Якщо доступне щось унікальне, то використовуйте їх. Далі є, можна сказати, дві зони, де можна зловити. Перше, це болотисті простори, ось мітка. Ось тут ловиться. Це я на крупний живець ловив. Але і на печінку я тут саме ловив. І друга зона — це південний берег Кванчкіна. І тут от зліва є одна точка. І це можна ще одно, далі це друга точка. Тобто в цій от зоні просто можна ловити їх також. Їх можна ловити на гачки від чотири нуль до сім нуль. Нормально добре ловиться, саме такі, які нам треба. Також можна використовувати, як ми бачили там в описі, воблери. І це от поверхневий воблер миша п'ять нуль, на неї також ловиться. Можна кренки пробувати, можна інші поверхневі воблери використовувати. Мені залишилось вже одного тільки спіймати. Зараз одного вам покажу. І перейдемо до ловлі монстра. Так, ось є на мишку. Зараз подивимось, чи вага підходить. На поверхневі воблери е, в мене ловиться краще, ніж на типу кренків.
Все є. двадцять п'ять кілограмів. Нам цього більш ніж достатньо. Отже, ми отримали наживку на зомбі. Далі треба спорядити матчеве вудилище, це з поплавком, та упіймати монстра. У мене вже поплав... поплавочниці підготовлені. Ну, поставлю, нехай сім нуль так і буде гачок. Я думаю, що можна і менше поставити, але нехай буде сім нуль. Його можна ловити в різних зонах. Його можна і тут ловити, наприклад. Ну, найпопулярніше це ловлять біля пеліканового будинку і прямо під берегом тут. Ось ви стоїте, повертаєтесь наліво. І от сюди от під, під берег можна кидати і тут легко його спіймати. В мене там глибина десь до метра, якщо не помиляюся, я, я думаю, що принципової різниці немає. Графік в мене зараз хороший, тому я не перемотував, але краще ловити на піковий графік. І є наш зомбік. Витягається дуже-дуже легко. Дуже швидко і дуже легко. Не забуваємо ставити вподобайку та підписуватися, якщо перше. Буду за будь-яку активність дуже вдячний. До нових відео.